Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в симулятор качка.
Привет, сексуалка.
Проблема в тому, що я вже до цього пограв трохи на стрімі з підписниками, їм дуже сильно залетив цей режим. І проблема в тому, що вони мені дуже сильно допомогли. Зараз в мене 2,8 мільйона сили. Суть цього режиму: ти качаєшся, перемагаєш на змаганнях, заробляєш за це грошики, продвигаєшся далі по мапі. Тут багато є тренажерів, можна качати собі отдільна грудь, отдільна спину, ноги, сраку, прес, все, що ти хочеш. І сама суть зараз покажу знову. Ми йдемо сюди, тут є телепорт, і він продвигає вас далі по іншим мапам. Тобто, якщо подивитися, тут є тренажерний зал, космічний спортзал, тренажерний зал глибокого океану, тобто дуже багато чого, і на це потрібні гроші. А як їх тут заробити, дізнаєтесь далі. Сама суть, що робити потрібно? Потрібно качатися.
Да ладно!
Це зрозуміло. Давайте я зараз покажу, наприклад, по спині. От дивіться, зараз в мене ось така спина, да? Що в мене? От зверху все тут написано, типу ось у мене там груди 603, 654 тисячі, прес 698, спина 532, руки 400. Коротше, якось так. Мені вже кидають предложення на обмін, но, скоріш за все, це підписники. Вона зараз сюди. Вони, як завжди, хочуть мені допомогти. Я та людина, яка хоче хоч щось зробити сам. Тут ми навішуємо собі одразу вагу. Як чесно, вага, тут от зараз написано 1000 фунтів. І знизу написано 100к, а в мене доступно 532к. Прикол в тому, що це буде для мене дуже легко. Да, качатися я все одно можу, мені додавалось по 217 тисяч! Мені дуже сильно допомогли підписники. Тобто в мене тут є рефералка, і за кожного типу друга тобі щось дають. Я привів, я не знаю, друзей, штук 6, мені здається, підписників, і мені дали оцей помножити на 1500 всю силу. Тобто, наприклад, я робив, мені давали 1 силу рук, да, наприклад, плюс 1. А цей питомець мені дає плюс 1500. Якщо давало 2, то там 3000. Да? Ну, тобто ви зрозуміли, помноження дуже велике. І тобто зараз, якщо підійти сюди, ось тут спина, да? Качаємо її. Ставимо собі на максимум. На максимум тут можна поставити зараз 100. Просто сотка. Я не можу ставити ще більше. А мені доступно не 100 тисяч, а 1 мільйон 800 тисяч. І тобто я зараз роблю один раз, і в мене раз, і все, плюс 217 тисяч. Тобто я можу перекачатися дуже-дуже-дуже сильно. Давайте зараз усю стаміну витратимо на це, і у мене спина зараз буде просто 3 мільйона. Якщо подивитися, із-за того, що я вже дуже великий, ну вона і так здорова, як чесно, із-за того, що я її перекачав.
Киборг-убийца.
Але це не так видно, коли ти тільки починаєш. Якщо я зможу, то я вам знайду, ось тут буде вставочка, як ти виглядаєш на початку.
Так що погнали далі. Давайте зараз прокачаємо груди і підемо зараз зробити турніри. Потрібно заробляти гроші, щоб піти далі на наступну мапу. Зараз по максимуму, йопта. Щось по максимуму не то я ставлю. Давай по максимуму ось так от. Тут так само, по максимуму я можу поставити лише 100. А мені доступно 872. Оцей мінус в тому, що грошей в мене немає. А типу, качатися я вже накачався, не знаю, на 2-3 мапи вперед таке відчуття. І ось в мене це теж зараз буде 2, там, 2,5 мільйона, зараз буде 3 мільйона, тому із-за цього трохи не цікаво, це трохи мінус. У мене зато є тренерша. Тут є теж тренера, опа, ніфіга у мене цицьки стали, чуєш? Побільше, ніж неї поруч. Тут є тренера, це моя тренерша. Ви підходите сюди, тут написано тренер, підходите, і ось ваші доступні тренера. Саме перший рост мишць. Саме перший це рост мишць, плюс 20%. Потім дає виносливість 20%, потім соревнування, і далі в мене все зачинено, тому що я ще не дуже сильно вкачався. Хоча, наприклад, є оцей ногть, ну або ноготь, да, він повинно написано так, але переклад, я чесно, трохи дурний. Його я отримати не можу, потрібно заходити 7 днів підряд. Але прикол в тому, що я його вже на легку перемагаю.
Дядя Саша.
У нього 435 тисяч сила. У мене сила 8,5 мільйонів. Типу, мені тут дійсно вже робити просто нічого. Давайте зараз, щоб на максимум все нормально скачати, мені потрібно качати ще прес, руки та ноги, щоб я виглядав плюс-мінус нормально. Срака в мене, чесно, теж така нормальна. Була б в моєї дівчини така, було б дійсно набагато краще. Звісно, я шуткую, тому що вона мене проб'є, но це так, нічого страшного. А стаміна. Стаміна качається ось тут. Ти собі став спокійно, поставив собі швидкість, я можу вже ставити максимально, клацати нічого не потрібно, він так швидше бігати не буде. І ось так просто стоїш собі і чекаєш. Наприклад, ось мені потрібен звання. Зліва написано. Заходиш, мені потрібно 18 тисяч стаміни до наступного рангу. І воно тобі дає, тобто, плюс 80% або плюс 100%. Так що давайте, зараз зроблю 18 тисяч і продовжуємо. Так, ну що ж, я вже зробив собі 18 тисяч, навіть вже є 18,5. Ми звідси виходимо і зліва відчиняємо оцей значочок. Тут одразу нажимаємо звання і мені дається наступний ранг. Я став більш синім, а не червоним, який був до цього. Так, дайте трохи мікрофончик поближче. Наступне, що мені потрібно буде, це знову, мабуть, стаміна, да, тому що все в мене наступне вже прокачано просто по максимуму. Але зробити стаміну в 75 тисяч, я не знаю, скільки потрібно на це часу. От зараз я витратив, я не знаю, хвилин 15 я просто сидів в шорцах і просто їх дивився. Наступне, що у нас є, до речі, справа є награди. Ми сюди заходимо і кожні там хвилин 10 вам щось дається. Мені далося два зараз безкоштовних фріспіна і далася ось така фігня, яку я, чесно, я навіть не знаю, де її взяти. Тому що ну просто постійно, постійно дається, і я не розумію, де мій інвентар. Я все вже перелазив, і я просто нічого такого не знайшов. Заходимо тепер у фріспіни. Робимо вращення, і перше, на що падає, А тут грошей немає, да? На жаль, немає. Знову якась фігня, яку я не розумію, як її отримати. До речі, 0,2% на це. Якщо би це забрати, це було б дійсно топово. Давай, зіграй 0,2% і все буде топ. Ні, фіг там зіграє ця фігня. Де його брати, я не розумію. Я просто не розумію. Наступне це у нас турніри. Ми заходимо сюди і починаємо грати проти цих качків. Але наскільки ви бачите, я не знаю. Я тільки от цього справа самий менший, але сили у мене набагато більше. Нам потрібно що? Просто клацати ліву кнопку миші, то знизу показує, що типу ось вам усилення плюс 115%, 130, 150. Головне це поклацати. Я одразу отримав 4,5 мільйона, майже нічого не робив. Так, тепер у нас перевіряють груди. Зараз теж трохи поклацаємо, хоча, чесно, я розумію, що я 100% виграю. Ще плюс 5 мільйонів. Цей самий сильний челік отримав там тисяч 80 всього, я чи так.
Oh my.
То нам можна побачити одразу, вона просто кам'яна є. Це якийсь дохлик, в нього преса немає. Цей теж якийсь незрозуміло, що, а? Я давай ще трохи поклацаємо, я хочу бити рекорди свої. Плюс ще 5 мільйонів. І зараз останнє це перевіряють ноги. Ніфіга, ніфіга, як напружує, а? Хоп! Диви, диви, як вирівняв. І це нам дає ще плюс 5 мільйонів. Все, це кінець, ми перемогли. І скільки нам дадуть грошей, у мене питання? Мені потрібно 600 тисяч. 600, курва, тисяч. Як їх можна швидко заробити, у мене питання. Ось мені дали знову тридцятку. Наскільки я розумію, тут достатньо ось так от робити просто і постійно вигравати оці турніри. Наскільки ви розумієте, я їх вигравати буду максимально швидко. Плюс справа, наскільки я зараз побачив, є просто кнопочка «Пропустити». Нажимаємо «Пропустити», і я знову просто переміг. І мені, зрозуміло, дають знову, мені здається, 30 тисяч. Зараз ще дещо побачимо. Є Auto Competition. Що він робить? Auto Competition, він авто запускає собі знову ці турніри. Давайте зараз трохи пофармимо. Мені потрібно заробити 600 тисяч. Зараз, я думаю, це буквально скільки там потрібно? Турнірів 20. Я сподіваюся, це буде швидко. Ну що ж, я переміг в усіх змаганнях. В мене зараз 659 тисяч, і ми йдемо до телепорту. Я не знаю, що там буде далі. Дивись теж, який качок, а? 3,6 біліона. У мене 17,9 мільйонів. Я не знаю, що він тут робить, чим він тут займається. Може, він допомагає новачкам. Скоріше за все, це теж така тема є, тому що тут є питомці, яких можна давати, які дають помноження. Оце теж саме головне. Я думаю, підписникам я теж буду допомагати, тому що в мене теж є дуже багато такого, і плюс ще в тому, що на наступній мапі, я думаю, я зможу купити ще більш краще питомців. Переходимо до наступної мапи, і що в нас там покаже. Так, тут одразу... А де усі челіки? А вон бачу, бачу попереду, диви, диви, який качок бігає. О, диви, диви, що він робить. Так, з вагою цей ось так от бігає. Так, що давай трохи підкачаємось, подивимось. Соревнування, що по соревнованням? Диви, тут 400 мільйонів є навіть. Ну тут же буде більш цікаво, мені здається. Так, погнали, погнали, підкачаємо собі спину. Спину. Скільки я можу максимум?
Ніфіга собі! Я ставлю, я тут максималку не можу робити, чуєш? Ну, ставимо собі ось 3 мільйона ставимо. Хоп. Не вистачає виносливості мені. Мені стаміни не вистачає на 3 мільйона. А ну давай почекай, давай зараз знову спробуємо. Просто я один раз тикну, чи зможе він це зробити. Ну почекай, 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 давай, давай, давай. Хоп, нажав. Не вистачає! Давай зробимо, я не знаю, давай зробимо 2,5 мільйона. І скільки воно дасть мені зараз? Воно повинно давати, не знаю, 2 ляма мені одразу. Так, давай, так, стаміна восстановилась. Знову нажимаю, 2,5 ляма. Все одно не вистачає. Давай спробуємо 2 мільйона. Це що за фігня происходить? Можна питання? Давай зробимо добре 2 мільйона, хай буде так. 2 мільйона вистачить? Боже, який я дрищ! Мені стаміни зовсім не вистачає. А скільки тут дає в мене А ну давай спробуємо, давай, стій, давай заходимо сюди. Так, це вже на максимум, це я не можу, це я не можу, оце я можу. Скільки дає стаміни? Одразу 430, до речі, а там мені давалося стаміни 24 десь максимум. Давай трохи підкачаємо стаміни, хай буде тисяч. Давай 30, давай десь 25-30 хоча б буде, да, приблизно. Так, ну я зробив собі стаміну трошки більше, ніж хотів, зробив собі 209 тисяч. Давайте покращувати собі ранг. Тобто робимо наступне звання, це в мене тепер... Я став набагато менше. Я був здоровий, курва, я став маленький.
O kurwa!
Це що за фігня? Я повинен був бути ще більше. А що в нас далі, ано? Ніфіга, мені тепер потрібно по 25 мільйонів зробити 2,3 мільйона стаміни? Я буду просто півгодини бігати на біговій дорожці. Так, погнали, ну тепер. Тепер я можу зробити чи ні, в мене питання? Давай, ну швидко сюди, на ноги. Максимально, скільки я можу зробити, це 3,7. Ставимо собі, давай ставимо собі хоча б 3. 3 ляма. 3 ляма, 3 ляма. 3 ляма може? 3 ляма підходить. Ставимо собі 4 мільйона, давай тепер. Ставимо 4 мільйона, 4 мільйона нормально буде йому? Все, 4 мільйона йому нормально. Йому потрібно 35 тисяч приблизно, щоб зробити один раз на ноги. І мені дається одразу скільки, ну питання? Теж плюс 220 тисяч, а чого так мало у мене питання? Щось дійсно йому дає маловато. Мені до цього давало 224 тисячі, йопта. Ладно, давай, робимо на максимум, давай, якомога швидше, давай, давай, ти зможеш, ти зможеш, ти зможеш. Давай, ти зараз робимо повністю всі підходи. Так, скільки зараз? Так, зараз в мене 20,5 мільйонів сила, а ноги в мене 5,4 мільйона. Погнали робити зараз собі підтягування. Ніфіга, диви, диви, як він пригає.
Зрозумів, в нього 18,5 мільярдів, коли у мене 20 мільйонів. Погнали швидко сюди. Давайте ставимо собі 3 ляма, цього повинно бути достатньо. І теж на максимум дуже швидко фігачимо собі. Так, дається на спину оба. Диви, диви, спина більше становиться. Давайте я зараз покажу, як потрібно качати спину. Я зараз покажу, якою вона повинна бути. Давайте поставимо собі 1,5 ляма, щоб робити це набагато швидше. І щоб мені давалося приблизно така ж сама кількість сили. Ну, тому що дійсно краще я побачу, що робити просто менше. Во, 279 тисяч дається. Воно чим більше ти собі ставиш, і чим його важче, то воно дається менше, наскільки я зрозумів. Оце трохи проблематично, але ладно, байдуже. Так, погнали знову. Робимо максимально широку собі спину. Так, вона потрохи качається, я хочу, щоб вона прям просто випирала в мене. Так, погнали, давай, 140 тисяч в мене є, давай ще пофігачимо. Скільки в мене зараз? 9 лямів. Просто до цього, коли я робив, в мене просто дійсно на спині будто, я не знаю, шишка виросла. Так, в мене сила 26 лямів, нормально. Спина в мене вже 10 лямів. Я думаю, зараз спину можна зробити більше, я можу робити 10,6. Давайте поставимо собі десь... Блін, ну давай не 10 лямів, давай собі 9 лямів поставимо, ну давай. Ага, стаміни вже стільки не вистачає, потрібно зробити собі повністю 200-очку, ану. Давай зараз перевіримо, чи вистачить, чи не вистачить. Так, давай, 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 ще трошки. Так, сподіваюсь, цього повинно бути достатньо. Ану, погнав. Да, плюс 326... Плюс 326 тисяч дається мені. Погнали заново. Не чесно, 326 тисяч це мало, давайте зробимо собі, я не знаю. Давай зробимо собі 6 лямів. Я думаю, це буде швидше і буде даватися, о, давай, раз, оп, 300 тисяч, оп, ще 300 тисяч. Збираємо собі стамінку і робимо ще раз. Так, спина в мене 12 лямів. Я хочу подивитися, які в мене шанси. У мене 33,5 мільйона. Тут у челіків скільки? 24 на максимум 90. Тобто трьох я, скоріш за все, виграю. Ну давай, погнали сюди. Зараз подивимось. Ну тут просто кіборги вже є. Ну давай, давай, давай. Я зараз просто моментально пропущу і подивимось, що з цього вийде. Пропустити, і я на якому місці? Я на третьому місці одразу. Нормально. Плюс, мінус, добре. Скільки мені дадуть грошей за третє місце, в мене питання? Мені дадуть 3,9 мільйона мені дали за це. Там мені дали 30 тисяч, тут мені дали 3,9 мільйона. Ану, погнав одразу, що в нас тут є, ану. Тут нас незрозуміло, що, чесно. Ну давайте спробуємо. Давай, ану, давай, вилупіть. Що мені випаде? Яке в нього буде помноження? Х40? Х40? Тобто Х40. Тобто в мене є питомці Х340, Х1500, а мені випав Х40.
Ну це, чесно, трохи таке собі, мені здається. Я думав, буде дещо покраще. На їх можна, до речі, покращувати, якщо так. Тому що ось, бачите, тут є блістящий, радуга і просто звичайний. Але потрібно зібрати три однакових. Ну що ж, я думаю, пора завершувати першу серію. А мене попросили відзняти, я це зробив. Там напишіть в коментарях, чи вам це сподобалось, що потрібно далі знімати, чи сенсу немає, тому що це скучно. Мені просто більше подобається, наприклад, StealaBrainrot. Там якось більше екшену, там щось тириш, там щось бігаєш, захищаєш. І для цього якраз таки я знімав той режим, щоб людям було цікаво дивитися. Так що, чекаю отзиви, дякую, хто дивився, ставте лайкоси, підписуємося і всім гарного дня, вечора, ранку, всім пока.